Десь в двохтисячних роках я перевозив на Польщу, на роботу, на полуниці, на інші городи людей. Ну це було зовсім, не зовсім легально, бо не можна було тоді їздити на роботу, треба було спеціальні дозвола. Ну воно було так, напівлегально. Поляки хотіли, щоб ми робили, але пускати на роботу нас не хотіли. І бувало так, що пустять, бувало так, що вернуть. І я вам розкажу таке, через які трудності я перейшов, і що Господь мені надзвичайного тоді, ну таке зробив, що я запам'ятав. У нас була легкова машина, я їхав, їх перевозив, і було четверо пасажирів, і нас вертали три дні. І були дуже великі черги. І щоб переїхати через кордон, треба було простояти, бувало часом півдня, бувало сутки в черзі, ти сидиш в машині, і ти кожні пару минут ти під'їжджаєш, бо ти, ну хто їздив на кордоні, був, стояв, то знає, як це мучительно. Вертали три рази, троє суток я стояв на кордоні. Не було сили абсолютно ні на що, навіть вже, чесно говорити. Але ж треба проїхати. І вже вертаюся я на українську границю, третій раз нас вернули, я так виходжу. І ззаду з мене стоїть машина, якась, і вийшов чоловік, який жив близько біля границі польської. Тобто на українській стороні він жив, українець. Він до мене каже, що сталося, чого ти такий замучений? Я кажу, третій раз вже нас не пропускають. Він каже, знаєш що, зараз їдеш зі мною. Кажу, куди? Їдеш зі мною. Відпочинеш, тоді проїдеш. Він бере мене, завозить людей, там, якийсь дешевий готель, щоб вони трошки відіспалися, забирає мене до себе додому. Я вам скажу, зовсім невіруюча людина. Забирає мене додому, відкриває свою хату, каже, зараз будемо жарити картоплю. Сам, дружини не було, дітей не було. В нього була дружина, але не було разом. Наварив, нажарив картоплю, цілий казан. Оця картопля, знаєте, я взагалі абсолютно чужа людина для цієї, для цієї, для цього чоловіка був. Він мене то в душ тобі, то картопля, як найважливішого гостя мене, хоча я його абсолютно перший раз побачив. Положив, я виспався, і знаєте, цей момент простого добра людського запам'ятовується на все моє життя. Запам'яталося, що просто така Бог може навіть невіруючих людей використати для нашого благословення і для нашого відпочинку. Коли мені було дуже важко, Господь накормив через невіруючу людину картоплею, яку я дуже крепко люблю. Нехай нас Господь сьогодні накормить так само вас і мене в першу чергу своїм словом, яке є дуже крепко смачне.